Доброго дня, компанія «Автобіз». Вітаю вас, пропоную вам Volkswagen Caddy в пасажири 2009 року, покупка з об'ємом двигуна 1,9 77 кВт, 220 ріднього пробігу. Автомобіль на простих форсунках, виймаємо щупа. Зараз виймемо щупа, хвилиночку. Дивіться, картерних газів немає.
Що там є?
Так, двигун сухий. Показують, де крила стоять під капотом. Випарувань ніяких немає. Корозії, ржавчини також відсутня. Бошовський акумулятор. Оптика не побита. Губа ціла. Передня гума відсотків 80. Задня також відсотків 80. Ручка не розхлябана. Перемикач не витертий. Аербек керма, п'ятиступінчата коробка передач, кондиціонер працює. Один, збоку, маю на увазі, одиночне сидіння, електропідйомники, світленький потолочок. Ззаді в нас розпашонка, прицепний пристрій, пасажир, 6 місць. Ось так він виглядає всередині. Корозії, ржавчини по автомобілю немає, це свій домашній автомобіль. Ну, продається якби за ненадобністю стоїть автомобіль, тому автомобіль цей продається. Кому потрібно для роботи, для бізнесу, чим він цікавий, цей автомобіль, бачите, дверцята закриваються всі як в холодильничку, він йде на ресорах. Тобто ви можете цей автомобіль не просто возити пасажир, а ще 400-500 кг навантажити. Кого зацікавив, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером 067 360 22 02. У нас постійно різні варіанти. До зустрічі, до перемоги.